Новий рік – дивовижне і чарівне свято, на яке з нетерпінням чекають дорослі і діти, вкладаючи в нього свої найкращі побажання і мрії. З давніх давен у новорічну ніч біля вогнища збиралась вся родина, а запалене багаття символізувало єдність сім'ї, продовження життя, тепло і добробут родини. За східним календарем кожен рік має свій власний символ, який протягом 12 місяців оберігає, супроводжує, допомагає і надихає нас на нові звершення і досягнення.
Дивіться, я знайшов символ Нового року. Він принесе нам щастя та вдачу.
А до чого тут кріль?
Символ Нового року – чорний кіт.
Це він надихне нас на нові можливості та перемогу.
Ніяких сварок. Ми велика і дружня родина. Маємо бути згуртованими, бо в єдності наша сила.
Цей рік особливий, бо він єдиний має два символи.
Сподіваємось, що він принесе нам мир, спокій і надію на щасливе майбуття. Адже два символи допоможуть нам подвоїти наші сили та можливості.
І тоді бажання виконується швидше, швидше.
А вже ж!
Скоріше згадаємо бажання, щоб все здійснилося.
Хочу розпочинати Новий рік в школі, серед друзів та вчителів.
Нехай мій батько скоріше повернеться додому.
Хочу побачити в небі святковий фейерверк, а не ворожі ракети.
А що ти загадав?
Цього року бажання у всіх одне.
Згуртованими пліч-опліч волю виборюють крок за кроком, щоб були мирними наші уроки, щоб ми сміялися, вчились, раділи, щоб новий рік ми щасливо зустріли. Тож брати приклад з героїв нам треба про жовте поле, про синє небо, дбати про землю, рідну, єдину, і тоді все буде знов Україна.